Вітаємо на каналі Історія України. Я Олександр Прокопів, і в цьому відео ви дізнаєтеся про дідів-ґвалтівників або міф про воїнів-визволителів. Пропаганда має одну особливість – створювати ідеальний образ без жодних чорних плям. Саме такою зображають радянську армію в культі дев'ятого травня. Із них нібито ліплять бездоганних лицарів, хоча, на відміну від західних армій, вони не принесли свободу до Європи. Радянські солдати ґвалтували безліч жінок, підлітків і навіть дітей. Я, звісно, не стану замовчувати, що понад сім мільйонів українців воювали в лавах Червоної армії. Але вирішальна різниця українського спадку від російського в тім, що ми можемо відверто говорити про нього. Протягом багатьох років ця тема була табуйована, про неї мало говорили навіть у самій Німеччині, тому сьогодні у відео я спробую описати червоноармійців, яких запам'ятали німецькі жінки. Почнемо з відомого щоденника Володимира Гельфанда, який провів усе життя в Радянському Союзі і пізніше допоміг захистити цих жінок. Радянським солдатам було заборонено вести щоденники, але Володимир вів а, записи від тисяча дев'ятсот сорок першого року до кінця війни, тому саме його мемуари є найцікавішими в нашому відео. Усі записи для вашої зручності, звісно, будуть перекладені українською. Ось що автор пише двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, в день, коли він зустрів двох німкень, матір і дочку, які втекли зі свого будинку з невеликою кількістю речей. Вони тицяли сюди, пояснювала гарна німкеня, задираючи спідницю. Всю ніч їх було так багато. Я була дівчиною, зітхнула вона і заплакала. Вони мені зіпсували молодість. Серед них були старі, прищаві, і всі лізли на мене. Всі тицяли, їх було не менше двадцяти, так, так, і залилася сльозами. Вони ґвалтували в моїй присутності мою дочку, вставила бідна мати. Вони можуть ще прийти і знову ґвалтувати мою дівчинку. Залишайся тут, раптом кинулась до мене дівчина. Спатимеш зі мною, ти можеш робити зі мною все, що захочеш, тільки ти один. Я готова з тобою. Я погоджуюся на все, що ти захочеш, тільки не вони знову. До речі, дякуємо нашим меценатам за створення цього відео. Ваша підтримка як-не-як важлива. Ви можете поширити це відео, поставити лайк, написати коментар та допомогти матеріально. Це, зокрема, підпискою на платформи Patreon, BuyMeACoffee, усі посилання будуть в описі. Повертаючись до теми, розглянемо Михайла Корякова, офіцер, який не повернувся в Радянський Союз після завершення Другої світової, але залишив цікаву автобіографічну повість, нижче її фрагменти. Про мародерство. В одній танковій дивізії було здійснено перевірку машин. Танки виявилися настільки забитим награбованим барахлом, що в них не обернутись. У разі раптовості екіпажі не змогли б вести бойові дії.
Далі Михайло пише про звитягу, так би мовити, радянської армії. У Червоній армії навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого ходив анекдот. Першому ешелону годинники, другому дівчата, третьому мотлох. Далі Михайло пише. На горі над стелою пролунали жіночі крики, плач дітлахів. Схвильований почав я одягатися. Дівчина і старий Вюнш благали мене не ходити туди. Уб'ють. Минулої ночі вбили офіцера міської комендатури, який намагався завадити насильству. Усю ніч ми зі страхом слухали крики, крики нещасних жінок, плач дітей і тупіт, тупіт важких солдатських чобіт над головою. Я дізнався про страшну річ. За три тижні її зґвалтували в підсумку не менше як двісті п'ятдесят осіб. Гвалтували і фрау Юнш навіть на очах чоловіка. Два солдати зґвалтували напівсліпу і висохлу фрау Сімон. Заради справедливості варто сказати, що грабували і гвалтували не лише радянські солдати. Не залишалися і осторонь, і західні союзники, але саме радянська армія зробила насильство та вбивство мирного населення масовим. Важлива примітка. Так чи інакше був і спротив радянського керівництва або ж офіцерства проти мародерів. Але втім, як ви розумієте, подібних випадків було дуже мало. Наприклад, у книзі офіцера радянської армії знову-таки Михайла Корякова сказана цікава історія, де офіцер мав розуміння честі. На довгому столі посеред кімнати стояла труна, оббита червоним і обкладена паперовими квітами. У труні лежав капітан, помічник військового коменданта. Я був з ним знайомий. У мій перший приїзд до Бунцлау він допомагав мені шукати будинок, де помер Кутузов. Капітан воював з перших днів війни, брав участь у Сталінградській та Курських битвах, мав бойові ордени та золоті нашивки за тяжкі поранення. За пораненнями його перевели на роботу в комендатуру. Чи думав він, що отримає смерть тут, у тилу, від руки мародера, ґвалтівника? Іноземці теж описували мародерство, не без цього. Наприклад, британський історик Ентоні Бівер у своїй книжці «Падіння Берліна тисяча дев'ятсот сорок п'ять» розповідає про ставлення до населення окупованої Німеччини. Про те, що колони біженців чавили танками, розстрілювали з повітря, жінки та дівчата були зґвалтовані та залишені вмирати. Ентоні Бівер стверджує, що близько півтора мільйони зґвалтованих було в Померанії, Східній Прусії та Сілезії. Спогади, озвучені вище, на жаль, як би ми не хотіли, лише квіточки. На основі щоденників німкень Берліна був знятий навіть окремий фільм «Берлін тисяча дев'ятсот сорок п'ять» від Viasat History, де таких історій сотні, а за іншими підрахунками сотні тисяч. Це доводить, що Червона армія нікого в Європі не звільняла, вона була таким самим окупантом, як і Третій Рейх. Ось одне свідчення німкені про те, як радянські солдати визволили дванадцятирічну дівчинку.
У Лігниці, великому місті поблизу Бреслау, було не краще. У тітчиному будинку стояв плач, вмирала онучка. На дивані в простирадлах я побачив дівчинку, років дванадцяти, з тонким, прозорим обличчям і великими, як у Ленхен, сірими очима. Дівчинку зґвалтував солдат другого ешелону, а через кілька днів у квартиру вдерлися солдати третього ешелону. Дівчинка, вислизнувши в них з рук, побігла крутими сходами і обірвалась, впала. Ще одне свідчення про злочини визволителів, так званих, є у щоденнику Марти Хіллер «Жінка в Берліні», який я теж, на жаль, процитую. Про мародерство. До нашого підвалу зайшли ще кілька героїв, які шукали не жінок, а годинник. Пізніше я бачила одного Івана з цілою годинниковою колекцією на обох зап'ястях, з п'яти-шести штуками, які він вирівнював постійно, підтягував, поправляв із дитячою злодійською радістю. Проте на цьому не закінчилася оповідь авторки. Більшовики вирішили зґвалтувати і її. Далі про те, як визволяли авторку щоденника. Один смикає мене за зап'ястя далі вгору. Тепер інший також смикає. Потім він кладе свою руку мені на горло так, що я не можу більше кричати. Більше не хочеться кричати, від страху бути задушеною. Обидва рвуть усе на мені, я вже лежу на землі. У кишені моєї куртки щось деренчить. Це мають бути ключі від дому, моя зв'язка ключів. Мене притулили головою до нижньої сходинки. Я відчуваю по спині мокрі, прохолодні струмки. На горі бачу щілині дверей, через які падає невелике світло одного з чоловіків, який чатує, тоді як інший рве мою спідню білизну і пробирає собі дорогу. Я шукаю навпомацки лівою рукою, доки не знаходжу, нарешті, зв'язку ключів. Твердо схоплюю її пальцями лівою, правою я захищаюся, але нічого не допомагає. Він просто розірвав підв'язки. Коли я намагаюся підвестися, хитаючись, мене до себе притягує другий. Кулаками змушує мене стати на коліна на землю. Тепер чатує інший і шепоче: швидко, швидко. А ми вже не згадуємо, як так звані визволителі ґвалтували слов'янських жінок, які потрапили до Третього рейху, або так звані остарбайтери, та про злочини на звільнених територіях України та Польщі. Простими словами, якщо хтось зараз і досі думає, що це була лише ненависть до німкень, то ні. Це природа типового російського імперіаліста. Але запитаєте ви, а яка реакція верхівки? Дійсно, Сталін видав указ, який забороняв мародерство та насилля, але командири замовчували злочини своїх підлеглих і, ба більше, і долучалися до них. Чому? Червоноармійці прибули з територій, винищених війною. У багатьох уже не було власних домівок, вони жили одним днем, палали помстою, керувалися почуттями безкарності і вседозволеності. До того ж, були нерідко неосвіченими та некультурними. Історик Ентоні Бівер, який досліджував злочини визволителів, назвав події в Німеччині найвеличнішим феноменом масового зґвалтування в історії.
Найбільш реальними вважається цифра у сто тисяч жінок у Берліні та два мільйони у всій Німеччині. Ці цифри я знайшов у медичних записах, що збереглися дуже фрагментально. У матеріалі бі бі сі наводяться дані про аборти в Берліні. Взагалі, наперед забігаючи, аборти були заборонені, але в післявоєнний період їх ненадовго дозволили у зв'язку з масовими зґвалтуваннями німецьких жінок. Від червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого до тисяча дев'ятсот сорок шостого тільки в одному районі Берліна було схвалено дев'ятсот дев'яносто п'ять прохань про аборт. Одна з дівчат округлим дитячим почерком пише, що була зґвалтована вдома, у вітальні на очах своїх батьків. На думку деяких істориків, у німецьких жінок, зґвалтованих радянськими солдатами, народилося згодом приблизно триста тисяч дітей. восьме травня не є перемогою, а є страшним спадком для світу, про який треба пам'ятати та не допустити повторення. Чому ми говоримо про це зараз? Відповідь очевидна. Російська армія під час широкомасштабного вторгнення до України поводиться так само. Взявши за основну ідею та привід для війни міфічне позбавлення нацизму, вона продовжує грабувати і гвалтувати мирне населення. Жертвам російських військових стають не тільки жінки, а й зовсім маленькі діти та люди похилого віку. Сьогодні Служба безпеки України перехоплює багато розмов з окупантів, з яких ми можемо зрозуміти, що історія повторюється. Поширюйте правду про злочини росіян. Дякуємо за перегляд.